Можливість поспілкуватися з чотирнадцятьма майбутніми єврокомісарами, і серед тих питань, які ми обговорювали, в першу чергу з паном Кубіліусом, який буде першим єврокомісаром з питань безпеки і оборони, було питання підготовки, збільшення тренінгів наших Збройних сил України. Всі наші партнери говорять про те, що саме в це треба інвестувати. Наші військовозобов'язані, які мобілізуються, вони мають бути дійсно захищені, вони мають бути оснащені, вони мають отримувати відповідне харчування нормальне, а не оці тушонки, жири і, і, і шкіри. І вони мають добре бути навчені. І це теж був законопроект Європейської солідарності, ініціативи Петра Олексійовича щодо створення нових тренінгових центрів і обов'язкової підготовки, особливо тероборони. І от в цьому напрямку ми також будемо рухатися далі, крок за кроком, захищаючи Збройні Сили України. І остання ремарка. Дійсно, на погоджувальній